Всім привіт, ви на каналі Лісова ферма. Сьогодні ми душимо сік. Як бачите, 6 відер надушили 60 літрів соку. Ну і на пробу взяв трошки винограду. Оце бачите остатки. Такий у нас прес. По боках йде дерев'яні планки. От зроблений з труби, точніше з бляхи звареної, але у вигляді труби. Закидається сюди в мішок м'якоть, от, притискається цією кришкою, тоді ставиться ця в ту кришку і береться, підкладається якесь полінко або домкрат в когось є довший, впирається сюди і йде вижим соку. Дуже гарна, практична штука, гарно витискає сік, такий вигляд. От, і сам процес дивимося далі. Беремо яблучка, чи які це би не були фрукти, перепускаємо через таку різку, бо як хтось каже, корморізку. Вона дуже дрібно перерізає яблука. Ось як бачите, одним словом, стружка, тирса виходить. Тирса з соком. І беремо цю всю м'якоть, накидаємо в мішок і повільно стискаючи, ми отримуємо гарний смачний вижимний сік. Тож всім пока.